Вітаю! Ви на каналі Style Time. Хто-хто, а Casio точно не асоціюється з механікою. Точніше, не асоціювався. Всі звикли до їхніх простих кварцевих годинників, електронних ретро-моделей чи легендарних G-Shock. І раптом на тобі. Casio випускає механічний годинник, те, чого, здається, ніхто й не очікував. І це, мабуть, найбільша новина цього року у світі годинників. Після релізу довелося трохи почекати, але тепер механічні Casio вже з'явилися в Україні. Тож давайте подивимось на них уважніше. Випущені ці моделі в рамках колекції Edifice, яка добре відома своїми хронографами, натхненними автоспортом. Але з роками тенденції змінюються. І ми це бачимо на прикладі Edifice. Хронографи поступово відходять на другий план, а на їх місце приходять трьохстрілочні моделі, які потроху витісняють асортимент хрома. Саме в такому дизайні Casio вирішили вперше представити свою механіку. На даний момент доступно п'ять моделей у чотирьох кольорах. Чотири з них йдуть на сталевих браслетах, а одна на полімерному ремінці. Циферблати мають приємну текстуру і можуть бути білими, зеленими, синіми або чорними. Чорні версії особливі, їх виготовлено із кованого карбону. А та сама модель на ремінці має ще й корпус із карбону, що робить її найбільш сучасною та спортивною у лінійці. В усіх варіантах ми бачимо класичний тристрілочний циферблат. Версії з кованого карбону виділяються тим, що кожен годинник має унікальний візерунок, адже жоден шматок матеріалу не повторюється. Але й інші кольори не менш цікаві. Їхні текстуровані циферблати створені за допомогою електроформування, що імітує вигляд того ж кованого карбону. Накладені індекси прямокутної форми сріблястого кольору мають шліфовану верхню поверхню та поліровані скошені грані, що гарно грають на світлі. По периметру розташована секундна шкала під нахилом, що додає циферблату глибини. На кінчиках годинної та хвилинної стрілки нанесено люмінесцентне покриття. Є також індикація дати. Апертура розташована знизу, над індексом шість годин. В усіх варіантах це чорна цифра на білому фоні. А над датою вперше в історії Casio красується напис Automatic. Ще вище бачимо знайомий логотип Casio Edifice, який підкреслює приналежність до колекції. Усередині встановлено японський механізм N H тридцять п'ять від Seiko. І саме за це Casio отримала порцію хейту від фанатів. Мовляв, не могли створити власний калібр, або б хоча б поставити щось цікавіше. Адже N H тридцять п'ять один із недорогих і наймасовіших механізмів на ринку.
Але, з іншого боку, Casio тут зробили доволі логічний вибір. ен ейч тридцять п'ять перевірений часом калібр, надійний, невибагливий у сервісі. Тобто компанія одним пострілом вбила двох зайців, запропонувала недороге і водночас надійне серце для першого механічного Casio. Подивитися на нього можна через прозору задню кришку. Характеристики стандартні. Механізм з автоматичним заводом і можливістю підзавести ключем. Запас ходу близько сорока годин. Точність у межах мінус тридцять п'ять плюс сорок п'ять секунд на добу. Частота двадцять одна тисяча шістсот напівколивань на годину. двадцять чотири камені. Окремий великий плюс – це сапфірове скло. Воно стійке до подряпин і явно додає моделі конкурентоспроможності, про яку ми ще поговоримо далі. Корпуси з нержавіючої сталі отримали комбіновану обробку. Поліровані бічні грані та рант поєднуються із сатинованими верхніми площинами вушок. Заводна головка розташована традиційно справа, на позначці три години. Габарити сталевих версій складають сорок три з половиною на тридцять дев'ять на дванадцять з половиною міліметрів, а вага становить сто сорок вісім грамів. Карбоновий корпус трохи більший – сорок п'ять на сорок на дванадцять з половиною міліметрів, але значно легший – всього вісімдесят сім грамів. Сталевий браслет інтегрований у корпус і складається з литих ланок з переважно сатинованою обробкою. Застібка має логотип Edifice і відкривається за допомогою двох полірованих кнопок. До речі, приємний бонус – сама застібка тут лита. Також передбачено додатковий отвір для більш точного підгону браслета під зап'ястя. Задня кришка загвинчується. У центрі маємо мінеральне скло, крізь яке видно роботу механізму. По краю кришки зазначені основні характеристики. Водозахист становить десять бар. Ось так годинник сидить на зап'ясті шістнадцять сантиметрів. І треба сказати, що сідає він досить вдало. Вартість механічних Casio починається від трьохсот п'ятдесяти євро. Модель з циферблатом із кованого карбону коштує триста сімдесят євро, а версія з повністю карбоновим корпусом, на жаль, ще не приїхала до України, але швидше за все її ціна буде вищою за п'ятсот євро. Хто тут конкуренти? Можна звернути увагу на Orient. Наприклад, нові Mako сорок міліметрів. Цікава альтернатива. За характеристиками вони не поступаються Casio. Проте матимуть кращий водозахист, хоча й менш цікавий циферблат.
Схожий форм-фактор можна знайти у Citizen, модель Tsuyosa. За схожі характеристики ви заплатите навіть менше, а ще отримаєте ширший вибір варіантів у яскравому кольоровому асортименті та варіації з корпусом діаметром сорок або тридцять сім міліметрів. Seiko п'ять теж міг би бути в цьому сегменті, особливо враховуючи, що там використовуються такі самі механічні калібри. Але тут Seiko програє усім згаданим моделям – скло Hardlex, а не сапфір. А знаючи деяких любителів застібок, тих, хто в першу чергу звертає увагу саме на них, тут Casio випереджає всіх конкурентів, бо зустріти таку застібку в такому сегменті – це реально плюс. Якщо ж говорити про карбонову модель Casio, то тут взагалі без конкурентів. Найближчий варіант вдвічі дорожчий Tissot P R X, і дешевше карбону ви не знайдете. Підсумовуючи, механічні Casio Edifice справляють приємне враження. Компактні габарити роблять годинник комфортним на вашому зап'ясті. Досить вдалий дизайн, сапфірове скло, перевірений часом японський калібр N H тридцять п'ять. Якщо ви шукали механіку від Casio, то ось вона. Вдалий баланс між дизайном, якістю та ціною робить ці годинники реально привабливими для тих, хто хоче спробувати щось нове від японського бренду. Напишіть в коментарях, а як вам ці Casio? І що ви думаєте, чи буде Casio й надалі розвивати механіку? Дуже вам дякую за перегляд. До нових зустрічей!